Микола Кочерга. Оповідання "Смуги на руці". Розділ третій. Дівчинка на мить спинилася під дірявим дахом колишнього гаража, озирнулася, аби впевнитися, що ніхто її не бачить, і, тримаючись напівзруйнованого довжелезного паркану, пішла в бік магазинчика. Кажуть, що його скоро знесуть, бо майже всі жителі села переїхали до міста. Конгломерат надав їм там розумні квартири, дуже розумні. Розповідали, що в ту квартиру не зайдеш, якщо будеш винен хоча б один бал за опалення чи світло. То вже не, не твій дім, не твоє життя. Двері магазинчика були прочинені. Схоже, Маринка була тут не сама. Ну, що ж, якщо ця тьотя не здасть її, то й те буде добре, а якщо допоможе їжею, то вже буде диво. Доброго ранку. Маринка обережно ступила на витерту підлогу магазинчика. Доброго, здивованим тоном відповіла жінка за прилавком. Її погляд пильно спостерігав за ранковою гостею. Я... несміливо мовила Маринка. Без штрих-коду, не дослухавши дівчинку, випалила жінка. Я дуже голодна, опустила погляд Маринка. А хто тобі винен? Натомленим голосом перебила її хазяйка магазину. Ти думаєш, що ти нерозумніша? Не така, як усі? Ти ще ж молода, зрозумій, прогрес переможе, ми всі будемо оцифровані, всі. То тільки дурні та релігійники воду колотять. І знаєш, що буде з ними? Мабуть, треба йти звідси. Дівчинка мовчки повернулася в бік виходу. В цю мить десь недалеко задзищав дрон. Цього ще не вистачало. Від цієї неочікуваності в Маринки похололо все, десь там, де починається дихання. Мабуть, ця тьотя натиснула кнопку і тепер... Не встигли думки стати в якусь логічну лінію, як усе в очах дівчинки полетіло шкереберть, стеля, підлога, вікно. Якась невідворотня сила схопила її тіло й, майже піднявши над землею, закинула під нижню полицю поміж картонні ящики. Аж тепер Маринка почула строгий голос. «Лежи тихо!»
Десь за вікном почулося свербляче дзижчання дрона-розвідника. Звук вказував на те, що розвідник завис на кілька секунд перед склом вікна, але потім поволі почав віддалятися. Тиша. «Вилазь!» – гукнула хазяйка магазину. Маринка, ледь не зваливши всю конструкцію полиці, полишила своє неочікуване сховище. «Скажи дякую, що сьогодні немає камер. Тебе вже давно б відвезли в табір». Жінка похапцем кидала в пакет хліб, консерви, суху локшину та ще якісь картонні коробочки. «Іди і більше не приходь. А краще, краще знайди спосіб потрапити до міста. Під зруйнованим мостом, який з південного боку, живуть такі, як ти, вільні. Все, йди». «Дякую». Тремтливі вуста Маринки самі знайшли це слово, бо думки розліталися, мов пух кульбаби. Богу дякуй, чи кому, не знаю. Дід Іван читав книгу. Вона тремтіла в його руках, мов налякана, втомлена пташка. Старий сидів на прикоченому бозна звідки пеньочку і сторінками ловив сонячне проміння, яке просочувалося крізь височенні бур'яни, що маскували їх підземний притулок тут, під пагорбом. «Давно вас не бачила з книгою». Маринка присіла біля діда на пересохлу траву. «Ой, слава Богу!» Дід Іван згорнув книгу і засяяв посмішкою. «Я так хвилювався. Тут літали оті чорти з двигунцями ранком, а це, бач, тихо. А ще ось недавно приходив Микола, ото що за озером десь ховається. Приніс рибки. Ти кажи, як ти дійшла, чи все гаразд? О, що то за пакунок? Це продукти. Що? Вона накидала продуктів і не побоялася. Дивина. Вона врятувала мене від дрона, який підлітав до вікна магазину, пхнула мене під полицю з ящиками, а коли той полетів, накидала продуктів і сказала, щоб я більше не приходила, а ще щоб я йшла шукати вільних десь під мостом. Хм. Знаю, де це, але то дуже небезпечно. Ось Микола розповів мені, що ми тут ще пануємо. Є такі території, де люди вже їдять один одного від голоду. У деяких зонах ввели смертну кару за відмову від договору з конгломератом і від Тавра.
Таке відчуття, що людей з чистою волею хочуть знищити. Каже, що довкола більше роботів, які, мов люди, ходять і вбивають тих, кого вони не вари... не вари... не верифікують, сумно мовила дівчинка, спостерігаючи, як поміж травинками бігають мурахи. Ага, вів далі свою думку дід Іван. Цілі міста стирають, будують підземні, і куди воно все котиться, хоча я знаю, куди.